Всім доброго дня! Це наша квасоля спаржева. Бачите, має такий колір. Її оцю вже можна їсти. Ця ще нічого всередині немає. Бачите, ось. Це цвіт. Це інше. Бачите. Отак. Її висаджується 8-10 штук. Бачите. Ось ця, яка висохша, це медведка в нас є, і вона її під'їдає. Ось бачите, оце оквітчена вся. Так. Це її повністю цей ряд. І бічна, це все вона. Все, всім щасливо.